Кропивницький попрощався з військовими Костянтином Кобцем, Віталієм Оліськом, Артуром Качечкою та Максимом Рудником. Центральними вулицями міста проїхав траурний кортеж. На далекосхідному кладовищі військових зустрічали, стоячи на колінах. Костянтин Кобець народився в Кропивницькому. У 2006 році закінчив коледж економіки і права за спеціальністю право. Працював в охоронній фірмі водієм, розповіла під час прощання заступниця начальниці управління культури Неля Чорна.
З лютого 2023 року Костянтин Вікторович добровольцем приєднався до лав Збройних сил України. Служив механіком-водієм танка.
За даними Нелі Чорної, загинув Костянтин Кобець 26 квітня 2025 року біля села Вири Сумської області. Бійцеві було 38 років. Віталій Олісько народився в місті Знам'янка Кіровоградської області. Закінчив профтехучилище, працював у локомотивному депо Знам'янки. Із 2018 року служив в управлінні патрульної поліції. Торік закінчив Донецький державний університет внутрішніх справ за спеціальністю правоохоронна діяльність. Пройшов курс бойового медика та оператора безпілотних літальних апаратів, розповів керівник патрульної поліції Кіровоградщини Антон Цюцюра.
7 років Віталій віддав служінню народу України. Майже рік він ніс службу по захисту України, кордону України на північних рубежах. Після короткої перерви відправився на Донеччину захищати народ України там.
За його даними, Віталій Олісько загинув 2 травня 2025 року біля міста Лиман Донецької області. Боєць не дожив 9 днів до свого 36-річчя. Артур Качечка народився в селі Темирівка Запорізької області. Навчався в Дніпровській комп'ютерній академії за спеціальністю програміст-розробник. Працював у компанії з розробки програмного забезпечення, розповіла Неля Чорна.
У травні 2022 року добровільно вступив до лав Збройних сил України на посаді командира відділення командно-штабних машин взводу управління розвідувальної роти.
За інформацією Нелі Чорної, сержант Артур Качечка загинув 26 квітня 2025 року біля міста Лиман Донецької області. Бійцеві було 24 роки. Максим Рудник народився в селі Сасівка на Кіровоградщині. У профтехучилищі здобув фах газоелектрозварювальника. Працював за фахом.
У грудні 2024 року Максим Юрійович був призваний на військову службу до лав Збройних сил України. Служив стрільцем номером обслуги 3-го десантно-штурмового відділення.
Загинув Максим Рудник 14 квітня біля села Костянтинопіль Донецької області. Бійцеві було 36 років. Костянтина Кобця, Віталія Оліська, Артура Качечку поховали на далекосхідному кладовищі. Максима Рудника на Новинському поблизу Кропивницького. Василь Левицький, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.